Дівчатка, усім привіт! Я дуже рада вас вітати на своєму каналі. З вами Іра і традиційний мій огляд усіх цікавих речей, які я побачила цього тижня в магазині Second Hand. Розпочинаємо ми огляд сумочки Fendi. На превеликий жаль, це фейк. Підробки чи копії я ніколи не купую, тому залишила в магазині. Наступна річ – це такий класний топ від Фабіана Філіппі. Його я не придбала, тому що, на превеликий жаль, на ньому була затяжка. Він виконаний із шовку, хоча бірка із складом зрізана. Зверху на горловинці така класна в'язка. Ну, але, на жаль, був нюанс. Далі кофтина від Gant, вона йде в великому розмірі, підійде на дівчинку ел ікс ел. Її я також не придбала. Ще була така сумочка, це поліуретан, а ось ця дуже класна, мені сподобалась, це бренд Fiorelli, виконана вона із шкіри, але на превеликий жаль вже дуже поганому стані, хоча сам колір, форма мені дуже імпонує, всередині вона також непогана, але потребує реставрації, кутики всі, як ви бачите, здерті. І ось позаду сумка йде вже в таких як розводах, тому її залишила. Була ще така цікава сукня від Karen Millen. Всередині вона виконана із шовку. тридцять шостий розмір, вона йде на невеличку дівчину. Я таких речей, на превеликий жаль, не ношу, тому залишила її у магазині. А ось цю сукню від Twin Set я із задоволенням придбала. Вона йде довжини максі, в неймовірно красивий квітковий принт. Злегка вона просвічує, але думаю, це не дуже важливо. Ціна на такі сукні у магазині від чотириста доларів. Кого цікавить, пишіть мені в інстаграмі, ця сукня є у мене в наявності. Ще був такий цікавий корсетний ремінь, виконаний він із шкіри, але на превеликий жаль я його не взяла через те, що він був дуже маленького розміру. Також придбала лляну дуже красиву спідничку у тридцять шостому розмірі від Mango. Мені дуже сподобався її крій і, звісно ж, склад. У холодну пору часто можна знайти якісні речі на літо, і я завжди на них звертаю увагу. Цю блузу від Donna Karan я не придбала, тому що вона виконана із стопроцентного поліестру. Завжди звертаю увагу на люксові краватки. Цього разу мені попалась краватка від Ermenegildo Zegna із стопроцентного шовку, дуже красивий принт. У відділі, до речі, люкс категорії було декілька цікавих сумок. Мені сподобалась така шкіряна зелена. Вона в дуже класному стані була. Ціна її приблизно на вагу шістсот сімдесят гривень. Ось так вона виглядає всередині. Підкладка також в хорошому стані.
Показую вам бірку, що це шкіра, виконана сумочка, виготовлена сумочка в Італії. Ручки також ціленькі. Цю сумочку я не придбала, просто вирішила вам показати. Ще була ось така жовта сумка. Ця вже трішки в гіршому стані, бо кутики такі стерті. Бренд мені невідомий. І ось так цікаво вона виглядає всередині. Виконана вона також із шкіри. Ця сумка мені сподобалась, мабуть, найбільше. Ось бренд, мені він, на превеликий жаль, невідомий. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Так вона виглядає всередині, вона також виконана із шкіри. І зверху такий, така смужка, як вовна поні. Дуже класна. Стан взагалі чудовий, а сліди носки дуже мінімальні. Дуже мені сподобався цей світшот від Karl Lagerfeld. Це оригінал, всі бірки присутні, розмір М. Важив він приблизно на двісті п'ятдесят гривень, і його я придбала для себе. Мені він підійшов просто чудово. Всередині він іде на такому тепленькому флісі. Сидить трішки так оверсайз, і я дуже задоволена цією знахідкою. Що ж, дівчатка, дякую всім за перегляд, за лайк, за підписку. Дякую за те, що підтримуєте мій канал.